Питання, які ми порушили, потребують інтенсивного діалогу між урядом, профспілками як представниками працівників застрахованих осіб і, звичайно, роботодавцями. Профспілки зініціювали розгляд на засіданні Національної тристоронньої соціально-економічної ради, яка має відбутися 9 квітня, питання про економічні і соціальні реформи в країні і їх стан впливу на рівень і якість життя людей. Ми сподіваємося, що в цьому засіданні візьме прем'єр-міністр України, ключові міністри фінансів, економіки, соціальної політики, з тим, щоб достеменно прояснити мотиви, доцільність тих чи інших дій, які були зроблені останнім часом в економічній і соціальній сфері. І, зрозуміло, буде досить гостра розмова на цій раді, а головне вийти з розумінням, що без участі і профспілок, і роботодавців уряд не зможе проводити ефективні реформи в інтересах людей. І друге питання, яке ми обов'язково поставимо, і вже, власне, пішов лист звернення до голови Національного банку України про те, що деякими банками затримуються виплати заробітної плати по так званих зарплатних картках. Це підриває віру людей в те, щоб переходити на безготівкові розрахунки по заробітній платі не через каси підприємств, а через банківські структури. І такої сфери охоплено сьогодні мільйони працівників. Отже, вони сьогодні страждають внаслідок тої недолугої роботи банків. Ми поставили питання, або ж Національний банк вплине належним чином на банки для того, щоб вони чітко виконували свої зобов'язання перед людьми, або ж ми будемо вимушені проводити таку агітаційну роботу, щоб люди не оформляли свої зарплатні зобов'язання через банківську систему. Отже, ми чекаємо відповіді і на це питання від Національного банку України.